Європейські партнери надають всебічну підтримку як Україні в цілому, так і Шосткинській громаді зокрема. За словами міського голови Миколи Ноги, більшість генераторів, які сьогодні живлять наше місто, саме їхня допомога.
З різних країн, це і Польща, це і Німеччина, це і Франція, це велика кількість країн, яка допомагає нам вистояти в такі складні часи.
Вирішується питання енергозабезпечення Шосткинської громади і на державному рівні, про що свідчить нещодавній візит до нашого міста віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби.
Розглядали питання життєдіяльності міста, енергетична забезпеченість громади, і не тільки громади, а півночі України. Прийнято цілий ряд фундаментальних рішень по допомозі громади. Я розраховую, що це будуть і модульні котельні, що це буде і допомога на пальне, і цілі і будівельними матеріалами, і енергетичним обладнанням. Ось таке прохання ми висловили, таке прохання ми письмово відправили.
Попри міжнародну підтримку та допомогу з боку уряду, енергетична ситуація у Шостці залишається складною, наголосив очільник громади. Зокрема, не вдається відновити у повному обсязі електропостачання, що створює великі незручності для споживачів.
Подається в різних куточках міста, в різних схемах, з різними напрямками, з різним часом. І це хвилює надзвичайно людей, тому що люди не можуть прилаштуватися до таких змін. Але ми повинні всі розуміти, що ми живемо в прикордонні, що ми живемо поруч з злим, страшним ворогом, який намагається створити умови, в яких ми б не жили.
Крім енергетичних об'єктів, ворог зруйнував і газорозподільчу систему. Нині вона відновлена, але теж не у повному обсязі, підкреслив міський голова.
Світ не придумав технологій, які спасуть від цього. Сидить там, він бачить нас, ото вчора летав, він бачить кожного, де ходить, а ми думаємо, заглядаємо на його. Думаємо, що це якісь ігрушки. Він вивчає кожну нашу точечку.
Міський голова закликає шосткинців з розумінням ставитися до ситуації, яка нині склалася, а також подбати про власну безпеку та енергонезалежність.
Шукаємо дачі, шукаємо гаражі, шукаємо ще приміщення, обладнуємо пічним там і так далі. Це звучить з моїх вуст не дуже добре, не всі мене оцінять позитивно, скажуть, що ти. Але ми повинні розуміти, для того, щоб вижити, ми повинні мати двойной, тройной запас всього, в тому числі й тепла.
Щодо початку опалювального сезону, Микола Нога запевнив, що усі необхідні роботи у цьому напрямку виконуються, але гарантій, що він пройде без проблем, немає.
Але яка в нас є гарантія про те, що ворог знову не зруйнує те, що ми зробили, розумієте?
У нас немає ніякої гарантії стабільності за те, що весь він поруч. І гарчить, і зубами. І вчора у нас одне з підприємств зруйнував у Воронежі. Ну так нагло, серед білого дня, летить безпілотник через місто. Яка є гарантія, де він упаде, де він розіб'є? Ніяких гарантій нема. Ось в цьому складність цього питання.
Зараз вирішується питання щодо запуску тепла у тестовому режимі у медичних установах міста. Таку саму роботу проводитимуть і на об'єктах соціальної сфери, зауважив Микола Нога.
Там, де на дровах, буде запущені котельні, які будуть працювати в тестовому режимі. Тобто попробувати будемо, як вони працюють. Там, де є дрова, там, де є автономна система опалення на соціальну сферу. Там проведеться тестування, опробування, така робота буде проводитися.
Навчальний процес у закладах освіти, як і раніше, триває у змішаному форматі, хоча через відсутність електропостачання та інтернет-зв'язку не усі учні та вчителі мають змогу приєднуватися до онлайн-уроків.
Я дав доручення Грону, щоб вони вчителям сказали, щоб не настирли, тому що вчителі як? Кидають, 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 не розуміючи, що яким чином дитина вспіє це все переварити. Ну, переживемо ці складні місяці, потім будете доганяти, але не можна ж дітей напрягати до, до, до такої міри, коли неможливо вивчити той матеріал за ті дві години електроенергії, яка появляється. Ну, будемо думати, там якісь пауербанки, мабуть, будемо щось купляти, але це ще не вивчене питання, щоб ви зрозуміли. Є діти, яка дві години, в його пауербанка просто нема, і батьки не можуть його купити. То будемо щось допомагати таким дітям, хоч трохи, щоб збільшити час можливого працювання над уроком.
Міський голова нагадує, що у Шостці продовжують діяти міські програми з відшкодування вартості генераторів та лічильників холодної води. Так, лише за п'ятнадцяте жовтня більше вісімдесяти осіб звернулися до виконкому із заявами про надання компенсації за придбані прилади альтернативних джерел живлення.
Але цих програм недостатньо, ми сьогодні на сесії розглянемо ще декілька, буде відомо які. А програма на лічильники продовжує діяти. І всі програми, які започатковані, ми ніякі програми поки що не зупиняли, тому що розуміємо, що, що треба людям допомагати. І у нас на сьогоднішній день вже більше п'ятсот п'ятдесяти генераторів, які працюють в нашому місті. Більше того, ми будемо звернулись до партнерів за додатковим обладнанням генеруючим і будемо будемо дублювати ще в більшій мірі, тобто ставити генератори, запускати їх і так далі. Щоб не чекати, що хтось приїде допомагати, будемо самостійно переходити на цей режим.
Попереду у шосткинців складні місяці, і найголовнішим завданням кожної людини в цей час буде виживання, наголосив Микола Нога.
Спільно, разом об'єднавши, один одному допомагаючи, як от харчування. Той крупу приніс, більшості харчів ми харчі давали, а хтось приготував, а хтось привіз, приніс хорошу консервацію, хтось іще щось. І от таким загальними зусиллями будемо виживати. Ми повинні об'єднатися і вижити.